Нарізану смужками тканину Олексій вплітає в сіть. Це майбутня маскувальна сітка на бойову техніку. У свої тринадцять хлопець – волонтер. Запевняє, це справа не лише дорослих.
Я вирішив долучитися, тому що я хотів допомогти е, воєнним, е, які на передовій. А дізнався з Фейсбука. Хочу, щоб е, ті люди, які зараз служать е, на передовій, е, вони вижили з допомогою цієї сітки.
Півсотні юних патріотів доєднались плести маскувальні сітки для військових. Дванадцятеро з них об'єднались у волонтерський загін. Департамент соціальної політики спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом організували захід, який зібрав дітей за спільною важливою справою.
Діти можуть і самовиявлятися в тому числі, і робити якісь корисні речі, і бути дотичними до перемоги, тому що кожен з нас є волонтером. Що б ми не робили, кожна наша дія щодня, вона має наближати перемогу, вона має надавати впевненість нашим оборонцям в тому, що вони знають, за що вони воюють.
Ми оголосили таку акцію «Зареєструйся, щоб створити загін волонтерів». І вже в нас зареєструвалося було дванадцять дітей.
В планах дітей чимало завдань – організація благодійних заходів, прибирання міста та найважливіше – робити свій дорослий внесок у наближення перемоги.